Четверте листопада, понеділок. Молитва дорогою, частина друга. Нехай утверджується братолюбність, не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Євреїв, тринадцятий розділ, вірші перший і другий. Необхідно було ділити витрати на дорогу, бо вартість поїздки до тисячі трьохсот євро. Тоді виникла проблема з пальним, процвітала корупція. Часом підходиш, тобі кажуть, що пального немає, а потім бачиш, що воно є. Але слава Богу за його підтримку й охорону. Моя мама залишилася в Україні, не хотіла їхати з рідної домівки. Люди почали масово виїжджати з Харкова, Херсона та інших міст, зв'язувалися через пасторів та інших людей з нами. Їх відправляли до моєї мами в Червоноград, а потім уже до нас у Нідерланди. Спочатку в мене вдома було понад двадцять людей. Вони були забезпечені всім необхідним. Щосуботи ми ходили на богослужіння, а потім о чотирнадцятій їхали до мене на обід, говорили на біблійні теми, співали псалми, прославляючи Бога, бо цей день благословенний. Певний час люди жили в нас, але потім ми молилися, щоб Бог влаштував кожного. Деякі переживали, як житимуть самостійно далі, але Господь благословив їх, і вони зараз живуть недалеко від нас, ми їх підтримуємо. Війна затягнулася, і треба всім якось виживати в цій ситуації. У результаті потоку біженців наша громада почала рости. Ми публікували фото служіння у Фейсбук, люди бачили, що є сформована церква, українське служіння, і приїжджали ще. Бог так скерував, що тепер у громаді всі ті біженці, які були в мене вдома та в мами в Україні. Одні оселилися в Гауді, інші у Делфті, у Гарлемі. Усім, хто приїздив, я говорив, що вони можуть використовувати мій дім. Дотепер тут живуть сестра, дівчина, також приїхали племінниця з чоловіком. Ось так Бог вибрав нашу громаду, почавши з трьох членів моєї сім'ї. Нас стало значно більше, зараз налічується сорок п'ять осіб. Якщо є на те воля Божа, можливо, ми будемо окремою українською церквою в Нідерландах. Були випадки, що людина в Україні з тих чи інших причин не змогла, а тут прийняла хрещення. Після цього інші теж захотіли укласти з Богом завіт. Часом переселенці з України, які жили там світським життям, за кордоном навертаються, залишають старі звички, проводять з нами суботи.